Ірина Сонечко, «Червона шапочка у віршах». На околиці села мама з донькою жила, милою, гарненькою, дуже чепурненькою. Звали доньку Лапочку всі Червона Шапочка. Якось матінка на свято пиріжків спекла багато. Любу доню попросила: до бабуні ти б сходила, хай поласує як слід пиріжками на обід. Кошик дівчинка взяла, стежкою повз ліс пішла. Раптом вийшов вовк із хащі, посміхнувся на всю пащу. Каже вовк: «Куди йдеш? Що у кошику несеш?» Страху дівчинка не мала, вовку голосно сказала: «До бабусі йду на свято, пиріжками частувати». Вовк запитує швиденько: «Ну, а де живе старенька?» Вказує дівча рукою: «Он, хатина за рікою». Вовк потому попрощався і до бабусі в дім подався. Біг вовчисько з усіх ніг, обігнать малу він зміг. Дім бабусин відшукав, стукати у двері став. «Хто там?»
Тута.
Мовила старенька. Вовк відказує тоненько: «Це онученька твоя, принесла гостинець я. Тож мерщій заходь, онучко, двері лиш смикни за ручку. Тут в один швидкий стрибок в дім заскочив сірий вовк, навіть оком не моргнув, бідну бабцю проковтнув. Не чекаючи ні трішки, умостився вовк у ліжко. Окуляри бабці вдяг, ковдру високо натяг і, вдоволений усім, каже: «Скоро й внучку з'їм». Ну, а дівчинка помалу йшла і пісеньку співала. Врешті-решт прийшла до хати, стала стукати, гукати. А вовк хитрити знову став. «Хто там?» – тонко запитав. «Це онученька твоя, принесла гостинець я», каже вовк. «Заходь, онучко, двері лиш смикни за ручку». Внучка двері відчиняє і здивовано питає: «Ти, бабусю, хвора, може? Щось на себе ти не схожа. Нащо в тебе, бабцю, слухай, от такі великі вуха?» Буркнув вовк. «Та як це нащо? Щоби чути було краще».
Нащо в тебе, знати хочу, отакі великі очі? Буркнув вовк. Та як це нащо? Щоби видно було краще. А чому, бабуню люба, величезні в тебе зуби? Став вовчисько реготати. Щоб таких, як ти, ковтати. Навіть оком не моргнув, вмить дівчатко проковтнув. Тут повз хату йшов лісник і почув із вікон крик. Зазирнув лісник у дім і побачив вовка в нім. Вмить вовчиська він схопив, пащу вовку розтулив, бабцю і дівчинку дістав, сіроманця ж геть прогнав. Бабця з внучкою зраділи, швидше чаю заварили, пригостили лісника, лісника-рятівника. Тут і казочці кінець, а хто слухав, молодець.